У нас є учень Денис Панькович, 11-класник, прийшов з ідеєю, що він має гроші, за які він хоче закупити грілки для наших захисників. Він за свої кошти закупив грілки десь на суму 3 тисячі, грілки для рук, для ніг і для тіла. У нас є вчитель історії Лілія Васильівна, яка працює в калуських бджілках, і вона нам сказала, що є люди, які можуть навчити нас робити хімічні грілки. Свічки роблять усі, і вже їх є багато, а грілки ще не вміє ніхто робити, і ми попробували це робити. Робили їх педагоги-організатори Оксана Валеріївна і Ірина Романівна. Я разом з ними захопилася цією ідеєю. Та складники має бути кальцинат натрію, вода, барвник ми додавали. Додаємо води трошки, і воно має повністю розчинитися, бути такою прозора, така прозора рідина. Воно має ось такі кристалики, хлопці вже розкручують. Ставлять це сюди, запихають всередину, і за рахунок отих кристаликів воно починає кристалізуватися і стає ось таке тверде. Це вже зразу нагрівається до 50-50 градусів. За годину ми виготовляємо десь 6 грілок. Закуповували, у нас стоїть скринька у вестибюлі школи, і ми спочатку збирали на окопні свічки, на віск, на парафін. Тепер ці гроші ми використовуємо для того, щоб закупити матеріали для грілок. Ці грілки на Бахмут сьогодні їдуть. 50 грілок уже точно ми відправили.